Скандальний коментар у Тіктоці. СБУ перевіряє власника автосервісу з Турки. На Львівщині спалах африканської чуми свиней, навколо ферми вже встановили карантин. А ще чоловік намагався втекти за кордон через фіктивний шлюб із сестрою колишньої дружини. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. СБУ перевіряє власника автосервісу з Турки через скандальний коментар у Тіктоці. Провокаційний коментар під відео проросійського змісту в Тіктоці став причиною перевірки Службою безпеки України власника автосервісу з міста Турка, що на Львівщині. Інцидент пов'язаний з офіційною сторінкою СТО VB Garage, на якій під відео з дронами камікадзе, нібито призначеними для атак на українські ТЦК. З'явилося запитання, куди скидати донати. Цей допис привернув увагу військового блогера Анатолія Штефана Штірліца, який публічно закликав правоохоронців розібратися у ситуації, назвавши її відкритою підтримкою ворога. Скандальний коментар згодом видалили. Однак скріншоти швидко розлетілися мережею. Власник автосервісу, 29-річний Іван Біжик, свою причетність до написаного заперечує. У коментарі журналістам він заявив, що акаунт було зламано і хтось намагається нашкодити йому та його бізнесу. За словами підприємця, його СТО активно допомагає військовим, ремонтує автомобілі для Збройних сил України. У СБУ підтвердили, що розпочали перевірку. Встановлюють, чи коментар залишив сам власник сторінки, чи йдеться про злам акаунту. З людиною вже проводять бесіду, остаточну інформацію обіцяють надати згодом. За даними аналітичної системи YouControl, Іван Біжик веде бізнес у Турці з 2019 року. Займається ремонтом і торгівлею автозапчастинами. А також у нього два автомобілі BMW. У минулому Біжик вже фігурував у кримінальній справі за незаконне полювання на Закарпатті. На Львівщині зафіксували спалах африканської чуми свиней. Навколо ферми встановили карантин. У фермерському господарстві «Говорін», що у селі Річки Рава-Руської громади на Львівщині, підтвердили випадок африканської чуми свиней. Перші ознаки захворювання виявили у трьох тварин. І тепер під загрозою все поголів'я ферми, а це понад 200 свиней. Про це повідомили у департаменті з питань цивільного захисту Львівської ОДА. Через спалах хвороби 9 липня зібралися на екстрене засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії. Вирішили одразу запровадити обмеження. Створили зону захисту радіусом 3 кілометри, куди увійшли села Річки та Забір'я, а також зону спостереження у 10 кілометрах навколо вогнища хвороби, що охопила низку навколишніх сіл та Рава-Руську. Для контролю ситуації встановили блокпости поліції, аби не допустити вивезення з ферми м'яса чи тварин. Водночас Затвердили план заходів із ліквідації африканської чуми свиней. І на місці працюють усі необхідні служби. А ви як гадаєте, чи достатньо суворі карантинні заходи, щоб не допустити поширення цієї небезпечної хвороби далі? Пишіть свою думку у коментарях. Чоловік хотів виїхати за кордон через фіктивний шлюб із сестрою колишньої дружини. На Львівщині прикордонники затримали 47-річного чоловіка з Луганщини, який намагався перетнути кордон потягом Київ-Перемишль. Разом із ним подорожувала жінка з інвалідністю. Вони прямували до Іспанії. Як повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби, подружжя офіційно одружилося нещодавно, але з'ясувалося, нова дружина чоловіка є рідною сестрою його колишньої. Правоохоронці встановили, чоловік розлучився наприкінці минулого року, а вже на початку цього уклав новий шлюб. Підставою для виїзду за кордон стало супроводження дружини з інвалідністю другої групи, що дає право залишити країну навіть під час воєнного стану. Проте під час перевірки документів виникли підозри. За паперами жінка була за кордоном у той час, коли в Україні їй продовжили статус інвалідності. Цей факт змусив прикордонників засумніватися у справжності підстав для перетину кордону. Усі матеріали передали для подальшої перевірки. Омбудсман Лубінець відвідав госпіталь ветеранів та центр Superhumans на Львівщині. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець разом із виконувачем обов'язків голови Львівської обласної ради Юрієм Холодом відвідав Львівський обласний госпіталь ветеранів та репресованих імені Юрія Липи, а також Всеукраїнський центр воєнної травми Superhumans. Про це повідомили у прес-службі Львівської обласної ради. Під час візиту омбудсман особисто ознайомився з умовами лікування та реабілітації українських військових і цивільних, які отримали поранення внаслідок війни. За словами Юрія Холода, сьогодні третина пацієнтів госпіталю – це ветерани та військові, і близько 140 із них мають ампутації. Заклад переповнений, але команда медиків і керівництво роблять усе можливе для залучення фінансування і оновлення матеріально-технічної бази. Холод наголосив, важливо, щоб уповноважений із прав людини чув ветеранів і пацієнтів безпосередньо, щоб це сприяло покращенню координації допомоги, зокрема й медичної та психологічної. Окрім цього, під час візиту Лубінець зустрівся з родинами зниклих безвісти. До цієї зустрічі запросили всі структури, які можуть сприяти пошуку та поверненню зниклих. Також омбудсман оглянув приміщення майбутнього центру захисту прав людини, що відкриється на першому поверсі Львівської облради.
У Стрийській та Жидачівській громадах придбають квартири для дітей-сиріт. На Львівщині ще двоє дітей-сиріт отримують власне житло. Відповідне рішення ухвалили 8 липня під час засідання регіональної комісії з питань забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. Про це повідомили у Львівській обласній раді. Цього разу комісія розглянула пропозиції від 4 громад області – Стрийської, Городоцької, Ходорівської та Шептицької. Погодження отримали лише дві – Стрийська та Жидачівська. Там і придбають квартири за принципом співфінансування з місцевими громадами. Загальна вартість житла становитиме понад 1,5 мільйона гривень, з яких понад 650 тисяч – кошти обласного бюджету. Ще дві заявки від Ходорівської та Шептицької громад відправили на доопрацювання. Остаточне рішення щодо них прийматимуть після виїзного огляду. У 2025 році на забезпечення житлом дітей-сиріт на Львівщині передбачили 5 мільйонів гривень. А як ви вважаєте, чи достатньо робить держава для підтримки дітей, які залишилися без батьківської опіки? Пишіть свою думку у коментарях. Львів утримує лідерство з трансплантації органів – 81 пересадка за півроку. У першій половині 2025 року Львів знову став центром трансплантології України. У центрі трансплантології першого медичного об'єднання провели 81 операцію з пересадки органів. Це найвищий показник Україні. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Із початку року у Львові пересадили 55 нирок, 12 печінок та 14 сердець. Таким чином, місто вже традиційно утримує першість серед медичних закладів України у цій галузі. Загалом за 6 місяців по всій країні виконали 304 трансплантації органів та 218 пересадок кісткового мозку. Понад 70% пересадок відбулися завдяки посмертному донорству. У числі лідерів, окрім Львова, також центр імені Шалімова та Київська міська клінічна лікарня номер 1. Трансплантаційні операції активно розвиваються і в регіонах – Запоріжжі, Вінниці, Луцьку. За словами Віктора Ляшка, в Україні вже 11 центрів проводять пересадку гемопоетичних стовбурових клітин, зокрема дітям. Причому в 5 центрах виконують алогенні пересадки як від родичів, так і від неродинних донорів. Важливо, всі трансплантації в Україні для пацієнтів безкоштовні. Держава покриває витрати на операцію, підготовку та післяопераційне лікування. Наразі в національному листі очікування перебувають майже 4 тисячі людей, які потребують нового органу.
Скандальний професор Львівського національного університету намагається через суд повернутись на роботу. У Львові триває судова тяганина довкола 87-річного професора Йосипа Лося, якого звільнили з Львівського університету імені Франка після звинувачень у домаганнях. Колишній викладач факультету журналістики вимагає поновлення на посаді та компенсації за час вимушеного прогулу. Під час засідання у Галицькому районному суді Львова Лось наполягав: усі закиди щодо його поведінки вигадані, а звільнення несправедливе. Через поганий слух і вік професору допомагав адвокат. Захисник Юрій Гелемей заявив, його підзахисний не вчиняв аморальних дій, а рішення про звільнення було ухвалене з порушенням процедури. Сам Лось пояснив образливі висловлювання на адресу студенток емоціями і заперечив будь-які інтимні контакти на роботі. Професор намагався переконати суд, що має підтримку колишніх студентів і авторитет у багатьох країнах. Каже, за 53 роки викладання жоден студент не відмовився відвідувати його заняття. Лось також стверджує, що етична комісія університету перевищила свої повноваження, а її члени зазнали тиску. Суддя Віктор Романюк запитав, чи тиснув сам Лось на викладачів, але той заперечив. Зараз суд завершив розгляд доказів. Під будівлею тим часом зібралися активістки феміністичної майстерні, які виступають проти поновлення професора на посаді. Наступне засідання призначене на 17 липня. Львівські нацгвардійці тренувалися долати страх на спеціальній смузі з вибухами та вогнем. Військовослужбовці Національної гвардії України пройшли інтенсивну психологічну підготовку на спеціально облаштованій смузі страху. Тренування організували військові психологи 45-го полку імені Олександра Красіцького. За авторськими методиками, повідомили у підрозділі. Під час навчань для бійців створили максимально наближені до бойових умови: димові завіси, відкритий вогонь, вибухові імітатори та лісові завали. За словами військової психологині лейтенантки Вікторії Сахон, учасники проходили кілька етапів, які імітують хаос справжнього бою. Головне завдання – навчити контролювати страх і доводити завдання до кінця, не втрачаючи самовладання. Найважче – це перші секунди, коли ти потрапляєш у димову завісу і нічого не бачиш. Але важливо не панікувати, розповів новобранець Василь, який нещодавно приєднався до частини. Інструктори кажуть, такі тренування допомагають не лише зміцнити психологічну стійкість, а й зберігати концентрацію в реальних бойових умовах. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.